Продовження сьогодні івангельської науки я там розказував за Івана Хрестителя, але хочу так, таку дуже коротку річ вам сказати, що наскільки здей він є хитрий і використовує часом такі прийоми, які нам здаються правильними. Ніколи з не буде використовувати речі відкрито, щоб людина бачила, певно, що ніхто би за ним не пішов. Диявол це є батько лжи, батько брехні. Він його завдання людину обманути, бо йому важливо, щоб ми прийняли те рішення. То, що він нас заставляє, то не має ніякого значення. Поки людина не дасть свою війну волю, нічого з того не буде, а він є дуже хитрий. Тому будьте настоящими дітьми Божими. Розпізнавайте ту хитрість диявольську. Особливо, коли маніпулюють святими речами. Особливо, коли принижують. Значення церкви священства. Бо Божа установа на землі то є церква Христова, і певно, що вона має ворогів дуже багато, дуже багато. Я от навіть вам скажу чисто із практики нашої трансляції, нашого каналу, дуже багато попадається таких людей, що пишуть дурниці. У чаті, ну, правда, воно дає його на розгляд. І то, що пишуть дурниці, то ми удаляємо, навіть не показуємо то в чаті. Але представте собі, що на ході вчора така була така а, масивна така атака, і їх було досить багато. Не знаю, яка мета. Вони там пишуть, Бога нема, треба, ну всякі такі дурниці. Ну, так як нема, то чого ти переживаєш? Іди собі на другий сайти, там, де кажуть, що Бога нема. Час прийшов сюди. Але бачите, вони приходять, щоб спеціально ну, от, тих Божих дітей вивезти з себе, щоб з ними хтось там щось почав говорити. Ніколи не вступайте в діалог з тими людьми, які вам розказують щось про Бога. І то, що, наприклад, розказують вам про Бога якісь погані речі, розказують про щось інше, розказують, що там Бога нема, про якісь статистичні всякі речі. Не вступайте в діалог. Не переживайте. Божа правда не пропаде, а от сумнів у ваших головах оці такі великі знатоки посіють. Дияволами потрібен діалог. На любу тему. Діявол це терорист, який каже, зроби це, і я бомбу не зірву. А не зробиш це, бомбу зірву. Ну, так образно, так? Ви знаєте, що є держави, які з терористами переговори абсолютно не ведуть. Вони їх знищують і все. При першій нагоді, що тільки є можливість його знищити, терориста знищують. У діалог з ним вести безполезно. А люди, бачите, ще не навчилися. І часом хочуть з дияволом поспорити, доказати йому там щось. Повірте мені, він був створений перед сотворенням світу, як найвищий з ангелів. Він тому і називається Люцифер. Рання зірка, світлий ангел. Але представте собі, наскільки він і всього знає, і наскільки він має силу. Тому він знає всі ваші слабинки, він знає, на що подавити, щоб ви зламалися на самотність, на хворобу, на дітей, на церкву, на віру, на що хочеш і він давить. Но він є Брехун. Лживий і подлий. І тому краще уникати того діло із людьми, які говорять якісь дурниці, відповідати їм треба дуже просто і закінчувати розмову. Я дитина Божа, і з речами небожими не хочу мати ніякої справи. До побачення. Я дитина Божа. Не доказувати, не сваритися тим більше, не битися. Якщо Бог хоче випробувати вашу віру, Він випробує. Але не треба оцих конфліктів, бо ми цим більше даємо дияволу, ми є... не є суб'єктивні. Ми не можемо достовірно і точно дати опис любої простої події. Чому? Бо ми не знаємо всіх нюансів. Тільки Бог, він є об'єктивний. Людина у нас суб'єктивна в своїм судженні, в своїх сутності. Ми не, майже, не можемо знати всього навіть про себе. І злий цим зловживає, користується. Він знає, що ми всього не знаємо. Зато він багато чого знає про нас. Бачить наші гріхи, бачить наші слабенки, і на них іменно він і давить. Тому так люди легко піддаються. Будьте сильні. Заповняйте свою душевну пустоту Божими речами.